Буквально недавно я був в селі, де у мене хата на Полтавщині. І, значить, там два моїх сусіда. Їх звати Льоха і Толік. Льоха і Толік стоять на березі Псла. Льоха вже роздігся і думає, купатись чи не купатись, і заліз вже так по пузо. А Толік так з огидою дивиться на Льоху і стоїть на березі. І у них такий діалог. А я тільки що прийшов. І у них такий діалог. Ну що, Толя, ти був на охоті? Ну, був. Так ліниво, а Толік взагалі такий, він схожий на Клінта Іствуда за манерою поведінкою і за зовнішністю. Зайвого слова не скажеш. Ну і що, когось завалив? Така пауза. Ну, одного мужика застрелив. Та ні, то не ми. Ну, він висунувся з очерету, а з катера, як пизданули, до номера ніхто не помітив. Потім іде пауза. Льоха так дивиться на берег і каже: от йобані бобри, все погризли. А я кажу, що Льоха, є бобри, та ти що не знаєш? Такі бобри. Оце я вранці кидав браконьєрську сітку, ну його веслом злякав, він стрибнув, отак перелітає через човен, і він на мене так недобре подивився. І я тобі кажу, у нього зуби як бензопіла. Якщо він десь до ноги твоєї отак, то вже доктора не треба, тільки протезіста. Така пауза. Кілограм на 60. Він перелітає через лодку, 60 кілограм бобра і зуби як бензопіла. Так що тут робити?
По-моєму, ви почули нову п'єсу Леся Подерв'янського.
Ти кажеш, шукай. Не треба шукати.
Про бобра, да?